На виставку поставили знову ліжко Олімп. Ми його, по-моєму, міняємо щотижня, тому що його купують з виставки. Цього разу в розмірі 1,60 м на 2. Це наразі остання моделька Олімп на складі. Наступні будуть в кінці січня. Дуже м'яке узголів'я, класичні вертикальні вставки, тому цей дизайн і користується попитом. На ліжко йде 7 років гарантії. 7 років гарантії. Воно дуже надійне та практичне. По вартості в розмірі 1,60 м на 2, так як ви бачите, від 20 800 гривень. Чому кажу від? Тому що залежить від тканини і від додаткових опцій. От якраз по опціям і покажемо. Цей Олімп зроблений з опцією зйомного чохла. Бачите, на коробі є зйомний чохол. А ось так він виконується в базовому виконанні. Ця опція коштує додатково 2700, але що вона дає? По-перше, зйомний чохол – це практично. Можна або замінити, або похімчистити. По-друге, робиться більш естетично гарний кут, і тут в два рази більше ДСП в коробі і наповнювачі більше. Він стає таким м'якесенький-м'якесенький. Тобто, якщо навіть ви вдаритесь ногою вночі, у вас синця не залишиться. Звичайно, що ліжко йде з нішою для білизни. Ніша для білизни велика, об'ємна металева рамка з буковими ламелями, і під дном ніші така сама металева рамка. За рахунок неї йде гарантія 7 років на таке ліжко. Може робитись в різних розмірах, від півтораспального до величезного 2 на 2 метри. Ціни на інші розміри ліжка Олімп можете побачити на нашому сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку. При купівлі з матрасом обов'язково йде знижка на комплекті, все доступно в оплату частинами на 5 платежів.